Мамо, а чому вода може бути рідкою, твердою і навіть перетворюватися на пар?
Це тому, що речовина може мати різні агрегатні стани. Наприклад, вода буває твердою, коли це лід, рідкою, як у склянці, і газоподібною, коли випаровується та стає парою.
О, то це як магія. Але чому так відбувається?
Все залежить від температури. Коли холодно, молекули води рухаються повільніше і стають ближче одна до одної, утворюється лід. А коли тепло, вони рухаються швидше, це рідка вода. А якщо нагріти ще більше, молекули розлітаються, виходить водяна пара.
А є ще якісь стани?
Так, є ще плазма – це особливий стан речовини, в якому атоми втрачають електрони та утворюють заряджені частинки. Плазму можна побачити, наприклад, у блискавці чи на сонці.
Вау! То значить, сонце – це величезна куля плазми?
Саме так, тому воно таке гаряче і світиться.
Ого, я тепер знаю, що речовина – справжній супергерой із різними формами.